Привіт-привіт! Хотіла зробити окременьке відео щодо вправи, яка переходить повільно у практику, і практика, яка переходить в поглиблення практики. Яка різниця, який етап що дає, чи потрібно, наприклад, робити вправи, коли ти вже практик і тому подібне. Чому роблю це відео? Тому що дуже багато коментарів, особливо так на початку, що якісь вправи, саме вправи, не виходять. Або виходять якось не так, або частково, або ще щось. Це нормально. Це абсолютно нормально. Між вправою, практикою і поглибленою практикою це як, не то що прірва, а рівні розвитку. Але всі вони потрібні. Як привести вам приклад? Вправа взагалі, особливо на початку, так? Чому даю на початку саме вправи? Тому що вони в першу чергу покликані зрозуміти, щоб ви зрозуміли логіку, як працює інструмент, які питання задаються, який у вас повинен бути стан при цьому, як налаштуватися. Тобто це ви відшліфовуєте жести, свій протокол роботи, ви вчитеся. З часом вправа може стати практикою. Яка різниця? Різниця в тому, по-перше, так, що ви визначаєте не що-небудь десь там як-небудь, а ви підключаєте ваші канали до того предмета, місця, людини, яку ви скануєте, так? Тобто, наприклад, якщо на початку у нас визначення імені є, так? То спочатку це вправа. Ми можемо визначати більш-менш відомих нам людей, невідомих людей. Тобто ми просто вчимося сам протокол, як це відбувається, але ще на такому рівні підключки, не зовсім підключки. Так? Чому? Тому що ми ще, можливо, не вміємо на 100% захищатися, на 100% налаштовуватися. У нас, можливо, ще не зовсім вибудований наш протокол роботи, протокол захисту. А іноді, коли ми вже такі практики декілька років, так? Тобто вже в яких є досвід, є відчуття, є канали, які працюють. Вправи класні тим, що можна перевірити своє налаштування. По-друге, можна звернути увагу, що якийсь канал ще запрацював, чи якийсь відкрився. Тому що навіть без підключки кудись, а от просто там визначення по фотографії, яке там геобіологічне явище, так? Чи там вага камінчика, як я вам недавно давала. Але ж я вам не дала координати, назву місця, так? От поглиблення практики буде заключатися в тому, що у вас буде повна картинка. Тобто, що це людина, то буде її фотографія, дата народження, повне ім'я з прізвищем, із по батькові, так, якщо це українець, місце, де вона проживає, де вона народилася. Тобто для того, щоб піти глибше, потрібно значно більше деталей. Для чого? Для того, щоб ми усіма нашими каналами сприйняття могли підключитися. От як медіум, як телепат, як ченелер, так вони підключаються до якогось каналу. Але коли ми вчимося, чи потрібно зразу до чогось чи до когось підключатися? Це може бути навіть небезпечно, особливо коли ми вчимося, так? Наша душа знає, що ми просто практикуємося, це вправа. Їй, звісно, може бути не дуже цікаво. І практика може не вийти, тому я завжди якби рекомендую питатися, душа, тобі цікаво, чи можна я попрактикуюсь? І ніколи не робити вправи довго. Та 2-3 зробили, все вистачить. Навіть 1-2, тобто затягувати не потрібно. Чисто так, перевірка налаштування, перевірка чогось. Тобто вправи, вони нас ведуть до практики. Практика – це ми вже коли навчилися і дуже гарно налаштовуватися, і гарно захищатися. У нас повністю вибудований наш протокол роботи. Як, до кого, до чого ми підключаємося, як ми при цьому захищаємося, до кого ми звертаємося, так, там, до яких гідів, до чого, який канал ми активуємо. Ми реально силою нашого наміру, думки повністю з'єднуємося з цією людиною, твариною, місцем, явищем. Тобто ми підключаємося до цих енергій. І тут дуже важливо, чи ці енергії чисті, не чисті. Так, якщо забруднені з блоками, з перешкодами, це може впливати на нас, а нам цього не потрібно. Тому на початку все дуже так Не чітко, бо це вправи, і вони так і називаються вправи. Ваша душа, звісно, коли ви читаєте вправа така, то вона знає, так, в неї команда, що це вправа. А ще як ви запиталися в неї дозволу попрактикуватися, ну, вона вам дасть попрактикуватися. Якщо нічого не виходить, це не страшно, бо головна мета вправи – це вироблення вашого протоколу. Чому? Тому що коли ви йдете вже в практику, то вже там думають, що за чим, а що сказати, а як побудувати правильну відповідь, точніше питання, яка логіка задавати ці питання, який рух маятник чи мікрорух, що він означає. Тобто оцих всіх моментів вже не повинно бути. Коли ви практикуєтесь, ви точно знаєте, якщо маятник, наприклад, похитнувся туди, то це означає там те-то. Чи якщо він вказав на таку позицію в оцій діаграмі, то ви вже приблизно знаєте, що це означає. У вас немає питань, ви не вагаєтеся, у вас є вже якісь вирішення, що ви з цим потім робите, чи як ви захищаєтесь, чи як ви чистите, чи як ви перевіряєте екілібр енергій, і що з ними треба зробити, чи до кого треба звернутися, щоб вам допомогли. Це різні рівні. Це як, наприклад, з недавнього, так? Як, наприклад, просто сидите і візуалізуєте космічний і телуричний потоки, ви просто їх візуалізуєте, ви їх ніяк не відчуваєте. А практика – це вже ви коли запустили кундаліні, та вона як піднялася, а космічна як спустилася, і як ви відчули кожною клітиночкою свого тіла фізичного, і на інших рівнях також. Оце вже практика. І у вас вже там немає вагань, страхів, нерозуміння, що, куди ви це відчуваєте всіма фібрами душі і тіла фізичного. А поглиблення практики – це тоді, коли ви вже підняття цієї кундаліні прожили багато разів. І ви отримали суперрезультати, можливо, навіть певне просвітлення. Ну, певне, знову ж таки, певне. <laughs> Тому що все ж таки наша кундаліні, не забуваємо, так, вона пов'язана з земною кундаліні. А кундаліні нашої планети – це що таке? Це енергія запліднення. Так, це як бджілка сідає на різні квіточки, і це приводить до певного процесу народження нового життя. Оце робить кундаліні в земному плані.
І в нашому також це вона нас, <laughs> ну, не те, щоб запліднює, але це дуже сильно потужна і сексуальна енергія, і енергія, яка нас деблокує, чистить, і перешкоди, і багато чого. Вже відійшла від теми. Головний посил цього відео що? Що коли ви робите вправи, у вас є чітке розуміння, що це вправа. Якщо вона у вас не виходить, нічого. І це також момент такий оцієї фрустрації, так, що в мене не виходить. Ви також вчитеся приймати нейтрально, що у вас щось не виходить, чи що може бути заборонено, чи не на часі, не зараз, пізніше, чи не можна туди там втручатися. Ви вчитеся отримувати негативну відповідь нейтрально, з прийняттям. Це також важливий момент. І це перевірка на ваш емоційний стан. Наскільки ви його можете контролювати і вирівнювати. Так? Тобто, якщо у вас є збудження «в мене вийшло» або «о, в мене нічого не виходить», це означає, що ви не в нейтральному стані. Розумієте, коли ми повністю налаштовані, повністю в моменті, повністю захищені, ми просто канал, ми просто приймаємо. Воно просто через нас проходить, відбувається, відповіді приходять, картинки приходять, знання приходять, енергія приходить. Ми просто канал. А коли ми сидимо в ментальній енергії і щось вирішуємо, отак як ми вирішуємо задачки по математиці, чи там будуємо наші плани, чи що, це зовсім інше. Коли ми оцінюємо, так, добре, недобре, виходить, не виходить, це також не прийняття. Це для того ці і вправи, щоб ви навчилися з цим жити <laughs> і вирівнювати себе, бути отут. Вийшло, не вийшло, нічого. Далі ці самі вправи ви вже можете робити на іншому рівні. По-перше, беріть завжди щось, що біля вас, так? Тобто дистанційно все-таки це також впливає. І різні планетні ситуації впливають, і наші природні процеси впливають, і магнітні бурі, і місяць впливає. Тобто дуже багато є різних впливів, так? Навіть наш стан здоров'я впливає, все може впливати, дійсно. Тому, коли ви сідаєте за вправу, Ви знаєте, так, що це вправа. Ви можете навіть не дуже бути налаштовані. Трошки налаштувалися, трошки захистилися, і якби ви йдете вправу. Тобто сильно занадто налаштовуватись і занадто захищатися, в принципі, не потрібно. Душа знає, що все в порядку, вище я, воно вас забезпечить захистом необхідним. Можете погукати янголів, будь ласка, вони вас захистять, чи ще якийсь захист, знову ж таки, свічечка, аромапалички і тому подібне, тибетські чаші. Але ви знаєте, що це вправа, і воно корисно на будь-якому рівні. І це не тільки перевірка нашого налаштування, і не тільки перевірка, що у нас хопа, і ми розуміємо, що ми там розкладаємо, наприклад, карти, робимо собі там намір, буду шукати тету, а тут хопа, вже відповідь прийшла. А ми їх тільки положили. Ми ще навіть маятник, наприклад, в руки не взяли. І ми розуміємо, що у нас розвивається вже канал, напевно, медіумний, так? Чи інтуїція краще почала працювати. Тобто ви виходите на якийсь рівень. І саме ці вправи, вони дають можливість це побачити. Так? Це трошки якби з одної сторони ніби несерйозно, а з іншої сторони це навчання. Ви ж не берете, наприклад, там, не знаю, задачі з алгебри, коли ви в першому класі. Ну, це неможливо, чи якийсь там супермузичний твір, коли ви тільки навчилися трошечки там щось грати на фортепіано. Все поступово. От коли ви вже хочете зробити вправу практикою, то ви берете цю вправу, наприклад, так, на визначення імені, домовляєтеся, наприклад, не знаю, там, з сусідкою, що ви будете визначати ім'я її сестри, наприклад, там, сестра і сусідка в курсі, вони вам дали на це дозвіл, можливо, ви навіть вирішили домовитись на певний день, на певний час. Ви реально дуже сильно налаштовуєтесь, дуже сильно захищаєтеся. Ви активуєте всі ті канали, які ви вважаєте потрібними, так, щоб підключитися до цієї людини. Ви реально чистите місце, всі інструменти, тобто це вже ціла справжня практика. У нас не завжди на це є час, не завжди на це є можливість. Іноді перед якоюсь практикою треба підготуватись. І от саме вправа, вона дає цю можливість підготуватись, перевірити налаштування, можливо, побачити, що у нас десь якісь зміни у відчуттях на краще або на гірше. Можливо, саме вправа може показати, що ви зовсім не налаштовані. І зовсім у вас там зараз щось не того. І, можливо, ви зрозумієте, що в практику насправді вам йти не треба зараз, а треба почекати.
І ось оце вже буде практика. А коли ви попрактикуєтесь на різних моментах, так? Я спеціально даю різні варіанти, різне все, то ви зможете ще поглибити, бо у вас, практикуючись, навички виробляються, так? Як підключитись, що використати, там, наприклад, коди, чи молитви, чи мантри, чи якось більше захиститися, чи якось більше налаштуватися, чи, можливо, саме звернути увагу на очищення і захист місця, в якому ви знаходитесь. Можливо, вам для цього, щоб війти в цей необхідний молитвно-медитативний нейтральний стан тут і зараз, потрібна дуже гарна медитація і така довгенька. Можливо, вам треба дуже гарно почиститися перед цією практикою. Тобто треба практикувати, щоб іти далі глибше. Але ви не можете на початку йти зразу в глибоко, це неможливо. Це етапи. Спочатку починається вся вправа, потім практика, і ви вже чогось навчилися, ви вже активно практикуєте, у вас вже багато чого виходить, але ви весь час в постійному розвитку, в постійному поглибленні, вивченні, покращенні. Ви пробуєте різні канали по-різному. Десь ви, і ви бачите, тут зовсім не виходить, наприклад, там з телепатією, ну зовсім не виходить. Або навпаки, ви побачили, що ви дуже класно телепатично спілкуєтеся зі своїм котом. І ви розумієте, що цей канал у вас дуже класно працює. І вам треба на нього звернути увагу і піти туди глибше. Або, наприклад, у вас там, не знаю, щось заболіло, і ви відчуваєте, як активується у вас природній магнетизм, ви тільки наклали руки, наприклад, там на горло, та, тут видно, і воно зцілюється, і ви розумієте, що вам треба, можливо, звернути увагу саме на ваш магнетизм. А можливо, вам інтуїтивно дуже швидко проходять знання, відповіді, картинки, фрази, і ви розумієте, що треба піти в медіумний канал. Тобто, практикуючись, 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 ви можете йти вже в поглиблення практики, але зазвичай поглиблення практики у кожного своє. Воно відповідає тому каналу, тим умінням, які ви найбільше розвинули в собі за допомогою практики. Тобто ви не можете бути ідеальним практиком в усьому. Це неможливо, вибачте. <laughs> Так, ви не можете бути і там ченнелером, і цілителем, і, наприклад, той, хто всіх шукає там скарби чи безвісти зниклих, і ті, хто передбачає там майбутнє, якісь оракульні ці здібності. Неможливо бути експертом в усіх сферах. Неможливо. На моєму каналі спеціально даю вправи і практики, щоб ви себе спробували в різних іпостасях, в різних сферах. І десь, можливо, почули відгук, поклик. Практикуючись, так, спочатку ви робите вправу, тобто ви дивитеся, що воно. Далі ви вже практикуєте, коли ви вже зробили хоча б там декілька разів, у вас вже є протокол, у вас вже є поняття, що, куди, як, чому, навіщо, що з цим робити, для чого, який намір, які питання, як реагують ваші інструменти, як реагує ваше тіло, як те, друге, третє. І ось тут ви вже можете йти в поглиблення практики. І в якійсь сфері, яка вам йде найкраще, а це може бути зовсім не та сфера, на яку ви розраховували, ви станете тим самим класним практиком. Чи зрозуміло? <laughs> Я вже так намагаюсь. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Мені хочеться вірити, що зрозуміло, що я підібрала правильні слова і влучні приклади. Тому прохання з повним розумінням, що вправа то є вправа, практика також є практика, і також можуть бути похибки, і це нормально, ви практикуєтесь, ви розвиваєтесь, ви весь час в розвитку. Тим більше, що я вам даю багато всякого нового, що ви ніколи не пробували. Навіть якщо ви там суперпрактик по якійсь одній, наприклад, методиці чи в якомусь напрямку, а тут я хопа й дала щось друге, і ви цього ніколи не бачили, не чули, і треба набити руку. Тому вправа і практика – це оце набиття рук, набиття гуль, набуття досвіду, також розуміння, ваше, не ваше, піти в поглиблення чи не піти. І це ви можете зрозуміти лише з часом, бо за один-два рази ви, ну, вибачте, не навчитесь і не поглибите. Це навчання, так? Отак, як ви ходите в школу, <laughs> в університет, ще кудись. Це навчання. І от поглиблення практики, звісно, це вже залежить, наскільки ви часто і глибоко практикуєтеся.
Тому, будь ласка, сприймайте, коли у вас щось не виходить, досить так спокійно. Вам потрібно напрацьовувати оцей момент нейтральності і прийняття, повного прийняття будь-якого досвіду. Все у вас вийде. Практика, і все буде добре. Дякую. Так, мене вже гукають. Сподіваюся, що це відео було все ж таки корисним і зрозумілим. А це моя мета, щоб було зрозуміло. <laughs> Дякую. Бувайте.